Сьогодні християни в усьому світі відзначають Вознесіння Господнє. Воно святкується у четвер на сороковий день після Великодня, який цього року припав на один і той же день у православних, католиків і протестантів. За переказами, через сорок днів після Воскресіння Христос востаннє явився апостолам, пообіцявши їм швидке послання на землю Святого Духа. Потім Спаситель вивів своїх учнів з Єрусалиму на Єлеонську гору, благословив їх і вознісся на небо. У цей самий момент апостолам з'явилися ангели, які сповістили про те, що настане час, коли Спаситель прийде на землю, щоб судити рід людський. Це останній день у році, коли можна вітатися словами «Христос воскрес». На відзнаку Вознесіння люди випікали обрядове печиво у формі драбинок, щоб було по чому Ісусові вилізти на небо. Такий ритуальний хлібець носили на могилки, щоб колективно пом'янути померлих. У народі до цього дня намагалися повністю обсіятися, бо через десять днів буде трійця. За прикметами, гарна погода на Вознесіння віщує добрий урожай, а сльота на недорід. Цьогорічне величне свято Вознесіння Господнього мешканцям села Підпечари Тисменицького району запам'ятається ще двома визначними подіями, які будуть вписані в історію цього села. Урочисто освячено Святий Престол у місцевому храмі Вознесіння Христового та відкрито пам'ятник Героєві України, провіднику ОУН УПА Степанові Бандері та його батькові, священнику Української греко-католицької церкви отцю Андрію. У село на відкриття та освячення завітали правлячі архієреї Коломийської, Чернівецької та Івано-Франківської єпархії У Ге Ка Це владики Микола Сімкайло та Володимир Війтишин.
На цю подію освячення Святого Престолу у новозбудованому храмі віруючі села Підпечари чекали довгий час, адже будівництво храму велося десятки років.
сімдесят один рік велося будівництво храму з перервою, аж вірним цього престольного храмового свята ми переступили поріг і освятено архієреєм нашим престіл, і ми дуже раді з того. Це подвоює нашу радість нашого храмового свята.
Ще одна визначна подія у свята Вознесіння Господнього у Підпечарах – відкриття пам'ятника Степану Бандері та його батькові, отцю Андрію. На монументальній споруді зображено благословення батька синові на боротьбу за вільну незалежну Україну. На освячення пам'ятника завітали віруючі різних конфесій, як греко-католицької, так і православної.
Те, що сьогодні тут дві громади єдині, це дуже добра ознака. Бо коли ми єдині, коли ми консолідовані, тоді є перемоги. Коли кидає хтось кістку, ми ту кістку ловимо, роз'єднуємося, сваримося, тоді наступають поразки. Я вірю в те, що Україна буде об'єднана, що міфи будуть розвіяні, і що весь український народ, не тільки Західної України, а Східної, Південної, Північної, Центральної, буде знати правдиву історію і про Степана Бандеру, і про воїнів УПА, і про Івана Мазепу, і про багатьох наших справжніх героїв.